Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Поки наші військові кожного дня потребують коштів та нового обладнання, хтось хоче використати понад півмільярда гривень на міст із бетону. Зокрема, йдеться про автоміст на трасі М нуль три Київ-Харків-Довжанський через річку Сіверський Донець неподалік Ізюма. Восени минулого року поруч із ним звели невеликий тимчасовий міст, а вже у грудні минулого року Технобудцентру замовили реконструкцію мосту за шістсот п'ятдесят шість мільйонів гривень. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив колишній нардеп України Ігор Мосійчук. Як відомо тоді, служба відновлення у Харківщині не оприлюднила кошторисну документацію, бо підряд включав проєктування. А вже у липні двадцять третього в Прозорро була опублікована додаткова угода про зниження ціни робіт з шестисот п'ятдесяти шести до шестисот тридцяти шести мільйонів гривень. У ній була оприлюднена тверда договірна ціна з вартістю будівельних матеріалів. За даними порталу, тільки після цього у серпні Технобудцентр отримав аванс сто двадцять п'ять мільйонів гривень на цей міст. При цьому в договірній ціні вказано постачання бетону по цінах, значно вищих від ринкових у Харківській області. Зокрема, бетонні суміші різних марок замовили по вісім сто – вісім п'ятсот п'ятнадцять за кубометр з П Д В. Водночас місцевий постачальник ТОВ З Б К «Еталон» пропонує такі ж бетонні суміші по ціні дві вісімсот – три чотириста дев'яносто за кубометр. Ринкова вартість перевезення одного кубометра на найдальшу відстань сорок вісім кілометрів складає чотириста тисяч сімсот одну гривню. Як можна побачити, хтось навіть під час війни не лишає спроби нажитися з державних коштів, але просто так лишатися на цій ситуації не можна. Усі кошти, які неправомірно використовуються, мають йти на Зе Ес У, і це не обговорюється. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.